І знову дрони намагалися атакувати Київ. Ворожі Б П Л А бачили над Троєщиною. Чи є руйнування? Про це за мить. Вночі Росія влучила по промисловому об'єкту на Тернопільщині та атакувала інші регіони. Головне зібрали для вас у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і почнімо. Після нетривалої паузи російські окупанти знову взялися тероризувати столицю України шахедами. Пізно ввечері п'ятнадцятого жовтня безпілотники помітили у небі над мікрорайоном Троєщина у Києві. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Однак у К М В А відзвітували, всі ворожі Б П Л А, які загрожували столиці, було знешкоджено ще на підступах. Утім, дісталося й околицям. Тривога в області тривала більше дванадцяти годин. Зранку шістнадцятого жовтня на регіон попрямувала нова серія дронів «Камікадзе». Працювали сили П П О і знову на відмінно. Начальник Київської О В А Руслан Кравченко повідомив, постраждалих серед населення немає, але внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей у одному із садових товариств загорівся приватний будинок. Будівля зазнала значних руйнувань, вогнеборці вже усунули займання, також згорів автомобіль, що стояв поруч із домом. Пошкоджено ще один будинок, господарчі приміщення та паркан. Далі ми обговоримо регіони, які минулої доби теж постраждали від агресії нашого неадекватного сусіда. Це результати влучення росіян по промисловому об'єкту у Тернопільській області. На об'єкті виникла масштабна пожежа. Для її ліквідації були залучені сорок п'ять рятувальників та дванадцять одиниць спеціальної техніки. Крім того, ще дванадцять поліцейських і чотири одиниці спецтехніки. Харківщина пережила обстріл кабами. На жаль, у селі Кругляківка бомба пошкодила приватний будинок та господарчу споруду. Загинув сімдесятитрирічний чоловік. У місті Куп'янськ Еф Пі ві-дрон влетів у цивільну автівку. Людей, на щастя, не зачепило. Троє мешканців поранені через обстріли Р Ф на Донеччині, повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. До лікарні через діяльність руського міра потрапили цивільні із Костянтинівки, Селидового та Світлого. Понад десяток приватних будинків, багатоповерхівок та адмінбудівель зруйновано або пошкоджено. На долю жителів Запорізької області випало триста вісімдесят вісім ударів. Усього за добу. Били загарбники по дев'яти населених пунктах, зокрема по території Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Загиблих та поранених немає. дванадцять шахедів сили П П О збили у ніч проти середи над Дніпропетровщиною, повідомив начальник регіону Сергій Лисак. Люди вціліли. Додам, що напередодні ввечері російська армія атакувала ще й Нікопольщину. Дісталося Покровській громаді. Без жертв.
Південь теж не мав спокою. На Миколаївщині знищено три Б П Л А «Шахед», шість жителів дістали поранення на Херсонщині. Пошкоджено багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, автобус та приватні автомобілі. По всьому обласному центру та на околицях зникла електрика, живлення вже частково відновили. Сумщина мала не менш гучну добу. п'ятнадцятого жовтня у селі Ямне Охтирського району внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. У селі Сваркове Конотопського району пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та ще чотири приватні житлові будинки побито. Загалом у результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят один ворожий Б П Л А. Запущено було росіянами сто тридцять шість апаратів. Крім того, два ворожі безпілотники повернулися назад у напрямку Р Ф, а шість десятків були подавлені засобами РЕБ. І ще зо два десятки на момент звіту перебували у повітрі, додають повітряні сили Зе Ес У. Давно такого не було, і ось знову на Росію завітала компанія безпілотників. Цього разу переполошили Краснодарський край. Близько десятої години вечора п'ятнадцятого жовтня чули вибухи у станиці Мар'їнській. Про таке повідомив губернатор Кондратьєв. Чинуша каже, що невідомий дрон зачепив житловий будинок. У приміщенні вибито скло та пошкоджено дах. Але люди, що мешкали у цій оселі, не постраждали. Сам момент прильоту навіть потрапив на відео. Пропоную це побачити без коментарів із різних ракурсів. У звіті Міноборони Російської Федерації згадується ще кілька випадків роботи російської П П О минулого вечора і в ніч на шістнадцяте жовтня. Зокрема, відомство хвалиться знищенням трьох літальних апаратів. Два були нібито збиті над територією Білгородської області і один над територією Воронезької. Щодо останньої, за попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає, а по Білгородщині давайте розбиратися. Глава цього регіону Гладков стверджує, що затемна Б П Л А атакували аж п'ять населених пунктів. До прикладу, у селі Устинка згорів непрацюючий комерційний об'єкт. У селищі Майський пошкоджено навіс інфраструктурного об'єкту і дві легкові автівки. Торкнулася атака ще й сіл Борисовка, Тишанка, В'язове. А це інакший випадок. Як стверджується, у вівторок безпілотник Зе Ес У атакував рейсовий автобус. Поранено вісім мирних жителів, у тому числі четверо неповнолітніх, уточнив той же Гладков. Усіх потерпілих направили до медзакладів. Я ще раз наголошу, із всього вирію залізних пташок, що налетіли на область, офіційно збили тільки дві одиниці. Можна тільки здогадуватися, скільки їх було всього, зважаючи на такі масові ураження. Невже хвалена російська П П О значно послабилася? Чи всі засоби захисту неба кинули на оборону Москви?
Так, учасники вітчизняного руху спротиву АТЕШ змогли визначити координати розміщення ворожого комплексу П П О «Панцир С один» на околицях Білокам'яної. Цей З Р К захищає ключові промислові, адміністративні та військові об'єкти від атак безпілотників, авіації та крилатих ракет. Дані вже передали в надійні руки, які знають, що з ними варто робити далі. Неспокійно було тим часом і на поки що окупованих територіях України, зокрема на Донеччині та Херсонщині. У Горлівці Донецької області разом із пташками у небі розсікали дрони. А це вже наслідки польотів. Автівку перевернуло догори дригом. Повідомляють, що найбільш активно безпілотники курсували у селищі Комарова, Курганка. За минулу добу Горлівка була обстріляна двадцять чотири рази. Аби запобігати апаратам, у місті вигадали встановлювати засоби РЕБ просто на дахах цивільних автобусів. Що це за ноу-хау, розказав співробітник міського автотранспортного підприємства.
На автобусах, на крыше для, ну, обеспечения безопасности пассажиров. Ну, надеемся, что это поможет спасти человеческие жизни, здоровье. Например, данный автобус ездит по сейчас самому, можно сказать, опасному маршруту нашего города. Это второй маршрут. И в течение месяца он был трижды атакован вражескими беспилотниками.
Проросійський так званий глава міста Приходько заявив, що унаслідок ударів української артилерії та Б П Л А нібито шість мирних жителів було поранено. Частково зруйновано п'ять приватних та чотири багатоквартирні житлові будинки. Чому ж так багато атак? Наші партизани попрацювали і тут. Агенти виявили активність російських бойовиків біля будівлі гуртожитку по вулиці Курнатовського, поряд із залізничною станцією Байрак, Горлівка. У ході розвідки було встановлено, що тут розміщено підрозділи сто тридцять другої окремої гвардійської мотострілецької бригади Р Ф. Їм постачалася важлива апаратура, яку привозили уночі на службових автомобілях. Також на території гуртожитку було помічено військових із Бурятії, які виконують бойові завдання на лінії зіткнення. Тим часом бавовну спостерігали на непідконтрольній ділянці Херсонщини. По загарбнику прилетіло аж сімдесят разів. Зокрема, у Скадовську оголошували ракетну небезпеку. З'явилися свіжі супутникові знімки і атакованої Зе Ес У нафтобази у Феодосії. Це вже анексований Крим. Як пише осінт-дослідник під ніком Ем Ті Андерсон, у результаті атаки було пошкоджено одинадцять паливних резервуарів. Нагадаю, що один із найбільших на півострові морський нафтовий термінал атакували уночі сьомого жовтня. Після удару пожежу на цій нафтобазі не могли загасити ще п'ять днів.
Росія готує багатотисячний контингент солдатів із Північної Кореї для війни в Україні. Подробиці вивідали наші розвідники. Їхня підготовка нині ведеться на Далекому Сході Росії, повідомляють виданню «Суспільне» джерела в ГУР. Всі ці військові знадобляться для ротації російських сил, щоби вивільнити їхній особовий склад. Йдеться про понад десять тисяч бойовиків. Хоча днем раніше повідомлялося, що на базі одинадцятої О Д Ш Б Р російської окупаційної армії формується так званий особливий бурятський батальйон. Він укомплектований громадянами К Н Д Р, який налічує до трьох тисяч осіб. Більше того, поки одні готуються, інші вже вступають у бій. Це підтверджують наші військові безпосередньо із лінії зіткнення. Так, воїн із позивним «Алекс» переповідає свідчення своїх побратимів. Мовляв, на Курщині військові із Пхеньяна вже брали участь у баталіях. Цитую. По їхніх словах, деякі бійці спостерігали в штурмових діях даних персонажів, відмічають азіатську зовнішність, плюс розмовляють далеко не російською. Можна, звісно, скинути все на те, що то купа бурятів, та й прямих доказів цього поки немає. Але й паспорта в них ніхто не буде запитувати під час бою. Та й звідки там різко взятись бурятам нам на фоні всіх останніх чуток? Ставить захисник таке риторичне питання. Однак українські бійці розуміють, з ким можуть мати справу. Вони бачать армію Кім Чен Ина як дослівно кріпко застиглий совок в буквально усіх аспектах. Відповідно, як себе будуть поводити ці вояки на фронті, можна передбачити. За деякими даними, серед північних корейців намалювалися і перші дезертири. вісімнадцять військових вже втекли зі своїх позицій. Їхні мотиви наразі не встановлені. Однак відомо, що сам інцидент трапився на межі із Україною та російськими Брянською та Курською областями, приблизно на відстані сім кілометрів від кордону. Про це порталу Ліга.нет розповів співбесідник у воєнній розвідці. Також раніше у Кремлі нагадали про угоду про всеосяжне стратегічне партнерство із К Н Д Р. Путін запропонував Держдумі ратифікувати цей документ. Ймовірно, Р Ф використовує цей союз, аби залучити до війни північнокорейських військових. Таким чином, диктатор намагається уникати мобілізації в Росії якомога довше. Через подібну співпрацю і залучання військ К Н Д Р свою стурбованість висловили Сполучені Штати Америки. Про це йдеться у заяві речника Ради національної безпеки Білого дому Шона Савета, повідомляє видання Reuters. За його словами, якщо інформація про участь військ К Н Д Р в Україні підтвердиться, це означатиме значне посилення оборонних відносин між Північною Кореєю та Росією. Пропоную пряму мову. Такий крок також вкаже на новий рівень відчаю для Росії, яка продовжує зазнавати значних втрат на полі бою у своїй жорстокій війні проти України. Йдеться у заяві.
Володимир Зеленський представив перед українським суспільством довгоочікуваний план перемоги у війні з Російською Федерацією. Головні пункти глава держави озвучив із трибуни Верховної Ради у присутності народних депутатів, глави уряду, головнокомандувача Зе Ес У та керівників силових структур. План перемоги, серед іншого, дозволяє нам усім в Україні об'єднатися ще більше навколо спільної мети, наголосив президент. Пропоную почути уривок із його виступу під склепінням.
Це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
Всього план налічує п'ять пунктів. Три з них містять положення з грифом «Таємно». Перша частина полягає у наступному – запрошення України до НАТО вже зараз. Другий розділ стосується галузі оборони. Слухаймо.
Ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі.
Крім того, нам потрібно нарощувати власне виробництво зброї, а також збільшення допомоги від західних партнерів. Третя частина – стримування. Секретний додаток від нього вже отримали С Ш А, Велика Британія, Франція, Італія та Німеччина.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії.
Четвертий пункт – економічний. Це можливість нашого зростання у цій царині, каже президент. Будемо слухати далі.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу.
Останній пункт передбачений на виконання вже у післявоєнний час. Увага на екран.
Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. І це люди, справжні люди, наші воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни, успішним досвідом застосування західної зброї та різнобічним досвідом взаємодії, безумовно, з нашими партнерами, з військовими НАТО. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантувати безпеку в Європі.
Насправді сам постулат достатньо стислий. Який вигляд має план перемоги Зеленського у роздрукованому вигляді, показав глава парламенту Руслан Стефанчук.
Ага.
шістнадцятий.
Зрозуміло.
Він невеликий, тому що а далі є ще і додатки.
А на скільки сторінок це можете нам так сказати?
От, будь ласка, можете так, можете сфоткати план перемоги. По-моєму, це саме головне.
Але що це за секретні розділи? Щодо таємних додатків плану, то, як раніше повідомляв радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, йдеться про математичну складову, яка кількість зброї та в якому вигляді має бути надана Україні. Ці дані не публікуються для загального огляду, їх передають в руки деяких лідерів країн-партнерів України, а після цього представники нашої держави можуть надавати певні пояснення своїм іноземним колегам. До слова, вже у четвер, сімнадцятого жовтня, Зеленський прямує до Європейської ради, аби представити план перемоги України на саміті Є С. Зазначу, що напередодні, у вересні, президент вже дав союзникам три місяці на ухвалення основних положень представленого ним плану. Про це писало агентство Associated Press. Однак досі жодна країна публічно не схвалила чи не прокоментувала його доцільність, пише видання. Але якщо пункти знайдуть свій відклик серед партнерів, ми зможемо закінчити війну до дві тисячі двадцять п'ятого року. Традиційно починаємо випуск із оновлень на мапі бойових дій. Отже, станом на шістнадцяте жовтня у ворога є нові зрушення на фронті, на жаль, на користь противника. За даними аналітичного військового проекту Deep State, бачимо просування російської загарбницької армії біля Левадного, Цукуриного і у Торецьку. А також стало відомо, що ворог окупував населений пункт Острівське на північ від Курахового. Крім того, окупаційна армія щосили продовжує концентрувати сили навколо Селидового. В межах міста агресори активно почали застосовувати бойові отруйні речовини. Про це повідомляє військові Зе Ес У із позивним «Алекс». В основному роблять це скидами із мавіків гранат, які розпилюють дану речовину. Далі цитую. На жаль, у наших є двохсоті від таких скидів, бо деякі бійці нехтували засобами ер ха бе захисту, констатує воїн.
Разом із тим, боєць Айдара Станіслав Бунятов підтверджує, що росіяни поступово обходять місто, захоплюючи його у кліщі. Іноді їх вибивають уже з околиць, а у наших залишаються проблеми із взаємодією. Аж надто песимістичне передбачення робить військовий аналітик Більд Юліан Рьопке. Мовляв, Селидове вже у напівкільці. Там діє п'ятнадцята бригада Нацгвардії «Карадаг», яка успішно тримає оборону у місті, але сусідні частини не справляються, каже фахівець. Тому бійцям, можливо, доведеться відійти, аби уникнути оточення, йдеться у його висновках. Тут же на Покровському напрямку за минулу добу путіністи провели двадцять шість атак, зокрема біля Крутого Яру, Миролюбівки та Променя. Але рекордну кількість разів російська армія штурмувала на Курахівському векторі. За попередні двадцять чотири години наші відбили сорок російських атак, найбільше біля Георгіївки та Новодмитрівки. шістнадцять штурмів за добу окупанти провели на Лиманському напрямку і ще дев'ять атак на Торецькій ділянці фронту. Такими є оперативні дані зі зведення Генштабу. Ну а тепер про те, як наші вибивають темну силу. Спецпризначенці ГУР вичавили ворога північніше Липців, що на Харківщині. Успіх забезпечили підрозділи «Артан», «Кракен» та Міжнародного легіону. Зачистили чотириста гектарів лісу і знищили майже полк окупантів. Серед досягнень – знищення трьох мотострілецьких батальйонів, загону «Шторм» та розвідувальної роти сьомого окремого мотострілецького полку одинадцятого армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації. Кадри цієї карколомної операції ви нині бачите на екрані. Крім того, днем раніше, п'ятнадцятого жовтня, атаку армії Р Ф Сили оборони відбили на Оріхівському векторі, неподалік Малої Токмачки. Спостерігаючи такий відпір, вже й самі загарбники більше не хочуть вмирати за Путіна. У лавах сімдесятого мотострілецького полку армії Р Ф, яка воює в Запорізькій області, назріває бунт. Все частіше там фіксуються випадки непокори начальству з боку солдатів та сержантів, передають агенти партизанського руху АТЕШ. Окупанти скаржаться на побори з боку командирів, а також на погане забезпечення зброєю і обмундируванням. Пропоную дослівно із допису. Суми поборів сягають ста тисяч рублів на місяць. Військові, які відмовляються переказувати гроші, зазнають постійного насильства та знущань. Низький моральний стан російських бійців серйозно позначається із їхньої боєздатності. Наш агент повідомляє про низку випадків, коли військовослужбовці вказаного полку відмовлялися виконувати поставлені бойові завдання. Кінець цитати.
Не стихає градус накалу на Курщині. Наші показали розгром ворожої техніки на російському прикордонні. Яскраво бахнув Б Т Р вісімдесят два А окупантів, який заблукав у полі і виїхав просто в лобову на два танки бійців сімнадцятої окремої танкової бригади. Відповідь, звісно ж, не змусила себе довго чекати. Російська бронемашина була уражена, як видно з відео, із відстані не більше двадцяти метрів. Можливо, росіяни прийняли махіну за свою, але тепер не дорахуються принаймні одного засобу. Трофейної техніки має бути більше. Якщо згодні, тисніть на палець догори і підписуйтеся на канал Сейчас. Більше новин далі, тому будьте з нами, аби нічого не пропускати. Зустрінемось!